Були новини на хвилях української, польської, польського радіо для України. Мене звати Володимир Гарматюк. Черговий випуск новин о вісімнадцятій. Почуємось.
Перемовини у Стамбулі, мирні перемовини української та російської сторони, дивні закони, які зменшують незалежність антикорупційних органів в Україні. Росіяни просуваються на фронті, українське військо все ще потребує чимало озброєння. Тиждень був насиченим. Будемо про це все говорити сьогодні. У мене сьогодні в гостях виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці Дмитро Жмайло. Це тема дня. Я Ірина Ящишин. Я вітаю нашого гостя в ефірі. Пане Дмитре, доброго дня.
Доброго дня, пані Ірино, радий вас бачити, вітаю.
Радий, рада також вас чути і бачити в нашому ефірі вкотре. Маємо дуже багато подій та явищ до обговорення, навіть не знаю, чи вкладемося у наш час. Почнемо із стамбульських перемовин. Скажіть, пане Дмитре, ці переговори стають дещо дивними, як особисто для мене, можливо, ви зараз розвієте мої сумніви, чи це явище як взагалі якийсь інструмент для завершення війни ще має сенс? Як ви це оцінюєте?
Стосовно завершення війни, поки що в усього світу немає єдиного бачення, як це має статися. Це в цьому причина, причина дуже проста, тому що цього не бажає Російська Федерація, і вона вперто хоче як мінімум провести свою літню і осінню наступальну кампанію в надії, що вона може досягнути, скажімо так, чогось, що якщо не розіб'є українську армію, то хоча б послабить позицію нашої держави на майбутніх мирних переговорах, бо ми все відкинули і не йдемо ніякі плани капітуляції. Є міжнародний аспект, чому ми, власне, продовжуємо ці перемовини. Це вимога американців, яка була висунута ще в Саудівській Аравії. І, ну, є практичний, по-перше, результат цих перемовин, тому що ми показуємо свій конструктив і, найголовніше, ми витягуємо наших полонених із пекла. Це те, в якому стані вони повертаються, це дуже важливо. Раніше все це відбувалося через посередників, які дуже допомагали, той же Катар, Об'єднані Арабські Емірати, зокрема і в питанні повернення депортованих дітей. Зараз це відбувається напряму, і ті, та кількість обмінів, ну, мені здається, це важливо. Хоча б тому потрібно з росіянами зустрічатися, якщо ми можемо витягнути хоч одну людину з полону, тому що вони знаходяться просто в нелюдських і надважких умовах. Це щодо практичної сторони. Ще щодо практичної сторони, і те, що ми показуємо нашим західним партнерам, що ми не боїмося прямих перемовин. Українська делегація постійно наполягає на зустрічі між Зеленським і Путіним. Російська Федерація, відповідно, всі ці ідеї відкидає, ну, бо вона, власне, не збирається зупинятися у війні. Те, що я говорив, літо-осінь вони однозначно будуть тиснути на максимумі своїх зусиль, бо розуміють, що вони ближче до кінця року не зможуть Підтримувати рівень агресії, такий рівень тиску на тому рівні, який можуть. Я не кажу про якісь удари з повітря, я не кажу про керовані авіаційні бомби, але їм потрібен час все більше для того, щоб вербувати нові порції свого гарматного м'яса, бо в них єдиний аргумент, який лишився на фронті, це каби, це дрони і це багата велика кількість живої сили. Чорного моря нема у них, і ми не говоримо про якісь можливі десантні операції на, на, на півдні України проти тієї ж Одеси, Миколаєва чи інших великих портових міст. Техніки немає, вона застосовується дуже точково, і всі атаки в дев'яноста дев'яти відсотках випадках неуспішні, знищуються мінними загородження техніки і добиваються нашим артилерією і нашими дронами. Тобто вона повністю показує свою неефективність на полі бою. Російська авіація не панує в нашому повітрі, всі удари здійснюються з території Російської Федерації, і попередні тактики, наприклад, блукаючого Петріота, який збивав підряд штурмову авіацію ворога тактично, це так само, це те, що у нас було. Тому з практичних аспектів цих переговорів полонені, вони вартують всього, будь-яких хоч перемовин, вибачте, з самим дияволом, щоб забрати наших людей. Вимога американців – конструктив, перемовини. Ми маємо як мінімум показати, якщо не буде ніяких дипломатичних успіхів на цьому поприщі інших, крім полонених, що ми зробили все від себе залежне. І відповідно таким чином ми маємо спонукати наших західних партнерів, гуртувати союзників і швидше підштовхувати, скажімо так, Білий дім до перех... до е, тези, яку озвучив сам Трамп, коли призначав Кіта Келлога на свою посаду, де, як він там десь формулював, зробимо світ безпечним знов і досягнемо миру через силу. Іншого дієвого варіанту насправді з росіянами немає. Вони розуміють лише силу і стають гнучкими лише якщо їм дати по зубах, як, наприклад, було з Курською операцією, коли Росія, а не Україна, вперше вийшла з ініціативою обміну полонених, бо ми багато тоді наловили як зайців їхніх строковиків і кадирівців. Mm-hmm. І відповідно це робило великий демедж Путіну як диктатору, як правителю, якого все ж, звісно, під контролем. Тому поки що, як би нам не неприємно було говорити з відвертими покидьками, але це дає реальні практичні результати для нашої держави, це наші люди, і на міжнародній арені це показування нашого конструктиву. І, на щастя, уже багато країн поступово, в тому числі офіційний Берлін, заявляють, що е, інструмент е, перемовин, він вже себе вичерпав і потрібно далі озброювати Україну, щоб ми могли, мали шанс хоча б на цьому етапі для стабілізації лінії бойового зіткнення.
Але якщо ми розуміємо, що Росія не готова до перемовин, до миру, до навіть до припинення вогню, це розуміють і росіяни, і весь світ. Що тоді керує росіянами, для чого вони згоджуються на ті перемовини щоразу у Стамбулі і в тій сам, в тім складі, в тім самім складі делегації, з тими самими вимогами, для чого їм це тоді?
Тому що у них є внутрішні чинники, чому вони на це йдуть, їм не вистачає їхнього гарматного м'яса. А цих полонених ми ж так само захоплювали в двадцять другому, двадцять третьому роках, і там є професійні військові, яких критично не вистачає зараз на фронті. І так, як заявляв генерал Буданов, зокрема, не раз, що насправді в двадцять другому, двадцять третьому роках професійна російська армія була знищена. І зараз це, відповідно, люди вербовані, яких затягнули або через те, що вони під ковпаком правоохоронних органів, зокрема в цьому році вони розгорнули кампанію навіть людей, які мають умовний термін і постійно відмічаються у правоохоронних так званих структурах Російської Федерації. Тому витягнути от своє м'ясо раніше їм було байдуже, ну бо вистачало і вагнерів, і ув'язнених, і всього білого сміття, яке вони спалювали в Україні.
Угу.
Зараз цього не вистачає. Це по-перше. А по-друге, не хочеться грюкати стула, кулаком по, по столу, поки є отакі вагаючись західні партнери, які от хочеться як там між крапельок і якось все це так тихесенько, тихесенько загасити, і вони так само змушені йти і грати в ось оцю гру.
Угу.
Але ми цим перемовинам, наш основний меседж навіть не до росіян, наш основний меседж до західного світу, щоб весь західний світ не мав більше аргументів щодо зупинки поставок зброї України чи щодо якихось перепон щодо постачання нам номенклатури озброєння. Бо та концепція Трампа і та його політика щодо умиротворення агресора, вона ну просто-напросто провалилася. І от нам потрібно, відповідно, пройти цей шлях, щоб мати в майбутньому більшу підтримку.
Угу. Тобто ту тезу, яку вони щоразу висувають про усунення першопричин конфлікту, вони будуть далі протягувати крізь всі переговори. Так, це в них пунктик на тому, щоб розширення НАТО відкотилося до дев'яностих років. Я правильно розумію, і вони будуть далі на цьому грати?
Вони будуть на цьому грати на міжнародній арені, насправді їх влаштує лише, як там, безумовна капітуляція України.
Угу.
Але гнучкість російської позиції, як відповідно і гнучкість нашої позиції, це росіяни прекрасно розуміють, буде визначатися на полі бою. І основне підґрунтя для української дипломатії зараз роблять наші сили безпеки і оборони. Відповідно, якщо ми матимемо якісь прориви і проблеми, і це може стати неконтрольовано, би хто б що б не говорили пропагандисти, є у росіян просування, але єдина логіка і керованість військ збережена. І єдиними критеріями проваленості мобілізації і чи е, проваленої оборони є швидке і стрімке захоплення ворогом територій, так як було на перші дні повномасштабного вторгнення. Вони проходили по п'ятдесят-сімдесят кілометрів за добу, і ми ну, шматували їх, але єдиною лінією оборони вона вибудовувалася от якраз болісно впродовж довгих днів і тижнів.
Тому, власне, от як, в якій точці ми будемо в кінці року на фронті, відповідно і гнутимуться позиції е, сторін. Якщо ми будемо, я підкреслю, в от такій поганій ситуації, якій ми є зараз, тридцять першого грудня двадцять п'ятого року, от з такими самими тарганячими просуваннями глобально нічого не зміниться, ну захоплять ще пару сіл, за які вони кладуть триста-чотириста чоловік своєї піхоти, перед тим стерши цей населений пункт з лиця землі, ми будемо все одно у сильній позиції, як би нам не боліла втрата наших територій, бо зараз пріоритет збереження життя і здоров'я наших військових, тому що не буде армії, не буде України, а не територій. То ми залишимося в сильній позиції, і ми зможемо захистити ті ключові пункти, про які говорив і президент, що скорочення української армії, позаблоковий статус і всі інші речі, вони просто-напросто не на столі. І від цього потім тоді і буде змінюватися позиція російської сторони. Тому я вкотре підкреслюю, підґрунтя для змін у питаннях перемовин з Росією прямо зараз роблять наші бійці на фронті.
Угу. Скажіть мені, пане Дмитре, перші перемовини у Стамбулі, які ми пригадуємо у березні двадцять другого року, і ці останні, які були цього тижня вчора, в середу, там завжди фігурує Рустем Умєров. Чи це людина якась ключова в цьому питанні, чи це просто збіг обставин, чи, можливо, у мене вже якісь фобії і, не знаю, теорії змови. Як ви це оцінюєте?
Якщо говорити дуже, дуже і дуже відверто, то одна із задач Рустема Умєрова, так як представника корінного народу кримських татар, це налагодження контактів із Туреччиною. Ми прекрасно знаємо, які є зв'язки між Туреччиною і кримськими татарами, і ми прекрасно розуміємо, що на нашу велику меншину має вплив Анкара, і мені здається, як би там не було, це конструктивний вплив, і Анкара, не дивлячись на свої великі зв'язки з Росією, завжди підтримувала територіальну цілісність і незалежність України, включно з Кримом, тому що фактор кримських татар, він, власне, ну, все одно є для Туреччини дуже, дуже важливим чинником. І так як перемовини відбуваються на території Туреччини, і, відповідно, Умєров має комунікацію із турецькою стороною, в тому числі говорити спільною схожою мовою, тому його присутність, от, власне, в налагодженні позицій, в негнучкості турецької сторони щодо підтримки України все одно має дуже і дуже важливу роль. Тому Умєров, не дивлячись на зміну своєї посади, так само продовжує брати участь у цьому форматі, тому що ми ж прекрасно розуміємо, є важливий чинник особистого спілкування на різних рівнях, і дуже важливо не втратити ці довго вибудовувані лінії комунікації.
Угу. Скажіть тоді, чи ці закони, які ухвалили так дуже швидко, дуже якось хаотично і панічно, я би навіть сказала, про НАБУ та САП, і перемовини в Стамбулі, якось наклались ці події, чи це теж збіг?
Ні, ці події не наклалися. Я постійно повторюю, коли мене задають це питання, я не експерт в питаннях антикорупції, ніколи не хочу здаватися дилетантом. Наш центр і я останні, не знаю, з чотирнадцятого року мінімум, ми займаємося питанням національної безпеки, оборони, реформування, питаннями війни і питаннями дослідження Росії, пошуку тих слабких місць і точок болю, які могли б зменшити, підняти, скажімо, протиріччя на території Російської Федерації. Тому я виключно ці події оцінюю з цієї призми. Є декілька важливих факторів. Президент неодноразово заявляв, що в нього зараз, м'яко кажучи, не вистачає часу на внутрішню політику. Він зайнятий питаннями дипломатії, тобто його головне завдання – це зброя і фінансова підтримка для нашої держави, тому що важливо зберегти в першу чергу державу. Не буде держави, не буде і всіх цих проблем, ні корупції, ні антикорупції, буде проблема нашого винищення і проблема, відповідно, спротиву проти російських чисток. Те, що було в Бучі, Ірпіні і Ізюмі, росіяни від цього не відмовилися. Це план для всієї України. Питання НАБУ і САП, відповідно, я все-таки не, ніколи не повірю, і хоча багато закидали активістів, що Малюк як офіцер, як бойовий офіцер, який особисто затримував крота в Службі безпеки свого заступника, міг би піти на якісь політичні ігрища. Росія ні для кого не секрет, в правоохоронних органах, в армії, в силових структурах має свою агентуру, тому що ми пам'ятаємо, яка була інтеграція росіян за Януковича. І уявіть собі стрімкий шлях, коли в дванадцятому році, наприклад, ті ж будівлі ес бе у, росіяни мали окремі входи, окремі картки і окремі кабінети, і відділи, які за Ющенка працювали проти Росії, були переформатовані на роботу проти Сполучених Штатів. Ну, от уявіть собі, яка просякнутість агентури. Міністр оборони, громадянин ер еф, який втік, міністр внутрішніх справ тодішній, громадянин ер еф, але ж їхні люди в системі, які, можливо, були, не займали топ-посади, вони збереглися, і на цих людях вони виходять. По-друге, прийнято було таке рішення, тобто швидке рішення. Ми розуміємо, я, наприклад, ніколи не підтримував тезу і прямо коли хтось говорить, що ці акції проплачені. Ні, акції не проплачені. Люди вийшли за свої ідеї, ідеали. Хто є рушієм цих акцій? Рушієм цих акцій є неурядові громадські організації, які підтримувалися західними країнами і в першу чергу Сполученими Штатами. Ні для кого не секрет, що ю ес ей ай ді має свою мережу організацій. Я брав участь в таких заходах, і коли це стосувалося питань мирного часу, боротьба з антикорупцією, пришвидшення реформ – це все абсолютно правильна історія, і американська, як там, американська увага і американські гроші дійсно, ну, були чинником багатьох зрушень у нашій державі. Ну, що говорити, якщо в мене мама, наприклад, працювала в дитячому садочку, який фінансував фонд Сороса, і вони вперше переходили на цю всю інклюзивну систему освіти на заміну старим застарілим совєтським підходам. Це дуже важливо.
І на все, що відбулося минулі дні, це все абсолютно нормально, але для умов мирного часу. В умовах воєнного часу права обмежуються, в тому числі права громадян. І в мене викликає, ну, два болючих фактори. Що було б, якби росіяни запустили якусь балістику, скільки було б загиблих по мітингуючих, можна створити картинку. Мене бентежить, але це, ну, зрозуміло, коли росіяни все це підтримують. Вони будуть підтримувати все. Абсолютно, що нас роз'єднує. Їм, ну, байдуже. Україномовні, російськомовні, права Л Г Б Т, все, що буде створювати напругу у суспільстві, вони все це абсолютно будуть тиражувати. І російські е, джерела інформації розпушують цю інформацію. Не тому, що вони підтримують правильність питання, а тому, що це, ну, створює певну напругу в суспільстві. Так от, коли інтереси з західним світом і західними партнерами збігалися, все було чудово і був конструктив. Але мені це дуже нагадує події дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я не говорю навіть про організаторів акцій і про людей. Вони щиро вийшли, підкреслюю, ідейно за свої права. Але в контексті міжнародної політики і безпеки все це нагадує, як от в дев'ятнадцятому році, пам'ятаєте, була зустріч у нормандському форматі з Путіним, а під Банковою були наметові містечка, і всі кричали «геть капітуляція, стоп капітуляція» і інші речі, і які, ну, м'яко кажучи, були далеких від реалій, тому що тривала жорстка внутрішньополітична боротьба. Такі історії послаблюють нашу міжнародну переговорну позицію. І дуже б не хотілося, тобто є ця мережа, є люди, самі приходили, коли такими діями просто-напросто хочуть підтиснути. Я не кажу про офіс, я не кажу про всіх, позицію президента, який зайняв її дуже принципово і не йде на гнучкість по ключових питаннях. І це дуже багатьом не подобається, бо хочеться спілкуватися з Україною як країною третього світу, так як було в дев'яностих роках. І, ну, м'яко кажучи, та сварка в овальному кабінеті, чи могли ми собі десять років тому уявити, що український президент буде перебивати американського і говорити ні. Так от, в глобальних цих процесах в мене дуже велика підозра, що просто хочеться підтиснути, і щоб український президент, м'яко кажучи, став більш гнучкішим і, як там, якщо вже говорити простою вуличною мовою, не заривався і був більш, так скажімо, конструктивним до західних пропозицій. От в цьому є проблема. Я вважаю, що зараз і та комунікація, і ті президент, я можу сказати, навіть приніс вибачення, що так, дійсно цьому треба було приділити більшу увагу, і те, що очільники НАБУ і САП підтримали створення нового закону, і є оцінка наразі міжнародних організацій, які вже пропонують прийняти закон в цілому, але потім до другого читання опрацювати його і внести деякі зміни, щоб остаточно затвердити незалежність антикорупційних органів.
То я думаю, що подальші протести, м'яко кажучи, не мають сенсу. Потрібно переходити до роботи в комітетах і потрібно створювати із тих активістів реально дієвий інструмент громадського контролю за процесом підготовки. Це реальний механізм, це я кажу як людина, яка в двадцять першому році і наша вся команда лобіювала закон три п'ятірки сім про основи нацспротиву, яким, власне, було і створені сили територіальної оборони, мережа руху опору і хоча б запущена концепція національного спротиву. Можна бути громадськості присутнім на деяких таких засіданнях, можна працювати саме над дієвим законом, щоб сама першопричина цього внутрішнього протистояння була усунута.
Дуже тривожна теза про те, що президент не має часу займатися внутрішньою політикою, отже, мають бути люди, які пильнують це в його оточенні. Тому питання, які це люди, що йому підсувають, якщо відбувається така ситуація, бо, напевно, протести – це лише наслідок, і ми це розуміємо, правда?
Протести – це наслідок, але ні для кого не секрет, у нас є великий кадровий голод. Це кадровий голод стосується державної служби, це кадровий голод, який стосується вищого військово-політичного керівництва. Оці перетасування людей, коли люди просто змінюють посади і переходять на інші напрямки, це ж не від хорошого життя. Це від того, що нам реально бракує кадрів. У нас цілі організми у державних владах, державних структурах живуть старим життям. В них немає війни, в них немає проблем, пов'язаних з війною, в них є світ паперів. І це, що потрібно робити, і те, що робить команда Федорова по цифровізації, це, власне, усунення. І навіть рішення по тих же МСЕК, коли їх просто взяли і ліквідували, і як там краще просто створити щось нове, і це буде набагато корисніше. В нас є питання такі самі кадрові у війську, і це ті проблеми, які супроводжують нас з дев'яностих років. Тому що я нагадаю, чим різниця між Україною і Польщею, те, що в нас не були проведені нормально процеси люстрації. Я вважаю, реальна люстрація почалася в дві тисячі тринадцятому році, чотирнадцятому, після перемоги Майдану. І те вона не завершена, і війна поставила це на паузу. Е, і, е, відповідно, старі кадри – це нащадки з совєтських, я не знаю, партноменклатури, совєтських державних чиновників, совєтських керівників заводів, які в дев'яностих роках все це сплелося з криміналітетом, і в знак дорівнює в нас виріс клас олігархів. І ось оці кадри, ну, м'яко кажучи, вони то, можливо, виконують базову свою роботу, але питання війни їх не гребуть. Тому ми бачимо, коли зараз в Офіс президента приходять військові, такі як екс-комбриг дев'яносто третій, нам, а нині замкерівника О П Павло Паліса, коли стають громадські активісти, власне, займають посади, той же прес-секретар президента, він прийшов з громадського сектору, більше того, він прийшов із патріотичного середовища, ті ж самі військові, нові, скажімо так, уповноважені по деяких окремих питаннях.
Це все важливі, важливі історії. Проблема глобально одна. У нас глобальна проблема з кадровим наповненням.
Власне, про кадри, я сподіваюся, ми зараз ще встигнемо дійти. За такими постатями, як Валерій Залужний, стежить. В останньому зі своїх інтерв'ю він вкотре наголосив, що війна змінилася, це технологічна тепер війна, це війна дронів, потрібні акценти на безпілотники. Зараз підрозділи, ми знаємо, може, можуть самі закуповувати всі ці безпілотники. Однак Міноборони також планує якусь уніфікацію цих всіх систем. Як ви бачите цей процес? Бо по інших системах озброєння також є нарікання на, як кажуть військові, зоопарк, що відбувається із дронами.
Що відбувається, власне, з дронами, то це програма децентралізації оборонних закупівель, якою, власне, і опікується згаданий мною замкерівника О П, екс-комбриг дев'яносто третій Павло Паліса.
Угу.
Суть цієї реформи полягає у тому, і зараз вона більше працює в пілотному проєкті, коли бригада має сталу суму на закупівлю ось таких оперативних потреб. Якщо це рівень бригади, це двадцять сім мільйонів гривень, якщо рівень полку, це п'ятнадцять-шістнадцять мільйонів гривень, і відповідно від чисельності підрозділу сума зменшується. Навіть артилерійські бригади, основним засобом вогневого ураження яких є артилерія, міномети, також мають суму приблизно в п'ять мільйонів на закупівлю. Чому це робиться? Тому що централізація, ну, завжди з нею є проблеми. Кожен підрозділ різний, він виконує різні завдання. Деякі підрозділи, як на Сумщині, займаються контратаками, контратакують. Деякі підрозділи стоять в глухій обороні, відповідно, деякі є спеціалісти, які використовують дрони на оптоволокні, деякі еф пі ві-дрони, деякі дрони-бомбери, деякі виготовляють саморобні вибухові пристрої, ті, які підпалюють окупантів. І все це найкраще розуміє командир бригади. Він тепер знає, він отримає цю суму, він знає виробників, і зараз створюється маркетплейс, де перевірені виробники, сертифіковані, в них можна купляти зброю. І я думаю, я роблю припущення, що, можливо, це розшириться на закордонних виробників і е, що зараз опрацьовується ідея навіть розширення і фінансування, і ось таких, щоб на рівні командирів бригад були закупівлі навіть на боєприпаси. В тому числі, якщо є недостача центральних поставок, якщо є розуміння, що для артилерії зараз це потрібно. Тобто командир бригади від ситуації, від місцевості, від купу факторів сам приймає рішення те, на що, власне, нарікають бійці. Це стосується, наприклад, і далі, якщо спускатися на нижчий рівень, і питання обмундирування. Зараз всі отримують стандартне обмундирування, але ми розуміємо, що потреби піхотинця, десантника, бійця тероборони, тилових і бойових посад зовсім і зовсім різняться. І зараз є пропозиція, щоб військові, які приходять на службу, отримували гроші живі, і ці гроші, ну, немає можливості їх собі, скажімо так, витратити на родину, на ці кошти ти в сертифікованих магазинах можеш піти і купити ту амуніцію, ту екіпіровку, яка потрібна саме тобі, щоб держава не тупо штампувала одні кітіля, одні штани, і, ну, це величезні кошти, як би там не було. А краще це монетизувати, і тоді витрати навіть з державного бюджету, вони будуть інші. Ну, бо немає сенсу, коли військовий там Він працює, наприклад, в Києві, і йому потрібно носити цивільний одяг, і щоб не було ніякої асоціації з військовими, це там мозковий центр, логістичний центр, він, в принципі, не використовує піксель. То він, значить, купить собі обладнання для роботи, потужний ноутбук, потужну гарнітуру і тому подібна історія. Тому це правильний шлях, і цим, ну, вже набагато цікавляться наших західних партнерів, як в умовах такої війни ми адаптуємося, от, власне, і в питанні оперативних потреб наших підрозділів на передовій.
Пане Дмитре, дрони – це не лише про небо і не лише на лінії зіткнення. Ми розуміємо, що дрони – це також і про море. Знаємо, що тривали чи тривають навчання Sea Breeze у Великій Британії. Перша частина пройшла у Чорному морі. Скажіть, от коли, коли ми чуємо, українські військові беруть участь у навчаннях, завжди здається, що вони там чогось вчаться. Ну, вони, напевно, там чогось вчаться, але чи вже українці можуть чогось також навчити своїх партнерів із західних країн, зокрема із країн НАТО?
Можуть навчити, і, власне, чому Sea Breeze такий важливий. Ну, по-перше, це навчання, які проводяться з дев'яносто третього року на основі угоди про партнерство з Великою Британією. Вони зазвичай до війни масштабної проводились в Чорному морі. Зараз ми розуміємо, яка безпекова ситуація.
Угу.
Профіль цих навчань там брали чотири українські кораблі протимінна безпека, бо росіяни із своєї території запускають так звані дрейфуючі міни. В першу чергу вони хотіли зірвати поставки по зерновому коридору, бо найкращим забезпечили зерновий коридор не угоди, а сили оборони, які, власне, відігнали флот у східну його акваторію. І основні завдання були, власне, для цього, бо і флот Туреччини, Болгарії, Румунії, суміжних з нами країн неодноразово виходив на знищення цих мін, тому що вони загрожують цивільному судоплавству. Це був основний фокус. Але важливо, що в цих навчаннях брали бійці морської піхоти з тридцятого армійського корпусу морської піхоти, які навчали уже своїх натівських колег, а ці навчання формально були зараз більше організації, організації за українською і американською стороною, що важливо, що не дивлячись на зміну політики, на військовій співпраці все-таки вона продовжується. І британці у Портленді були приймаючою стороною, були присутні представники двадцяти двох країн Північно-Атлантичного альянсу, і наші бійці, піхотинці, і навчали військовиків НАТО застосування еф пі ві дронів, вони навчали тактичній медицині, тому що у нас такмед весь на західних протоколах, але, тобто, умови бойових дій високої інтенсивності також змушують, ну, відхилятися від протоколів, які реально зберігають життя і кінцівки нашим військовим, тому що, ну, інколи не можна забезпечити всі ті таймінги. І, наприклад, коли наші хірурги врятували руку бійця, який був в оточенні більше тридцяти діб з турнікетом, ну, це, ну, фактично одразу ампутація, але наші лікарі змо-, зробили не, неможливе.
Тактична медицина, застосування еф пі ві дронів і тактика ведення бойових дій з дронами, в тому числі і на морі, в тому числі і кораблів, оце те, що вчили уже наші військові своїх колег по Північно-Атлантичному альянсу. І це дуже важливі зрушення, тому що я більш ніж переконаний, якщо Європа, м'яко кажучи, не буде жувати шмарклі і не буде випрошувати лояльного ставлення з боку Вашингтона, іншою силою для забезпечення миру в Європі може бути Україна. В нас мільйонна армія, у нас потужний ве пе ка, недофінансований. В питаннях дронів дев'яносто шість відсотків безпілотних систем, які використовують сили оборони українського виробництва. Ми робимо в п'ятдесят разів більше далекобійних дронів, ніж Сполучені Штати Америки. Саме тому вони так зацікавилися нашими розробками. І наша зброя ефективна, вона не така високотехнологічна, точна, але вона як мінімум вдвічі дешевше, а робиться в три-п'ять разів швидше. Хто ще може швидко так озброїти наших партнерів? Тому те, що відбуваються такі зміни, ну все-таки це уже інший підхід. Це не навчання українців, це співпраця, власне, по взаємовигідних треках.
Дякую, пане Дмитре. Як завжди, наш час підганяє. Ми не все встигли обговорити, тож я маю надію, ви ще долучитесь до нашого ефіру. За цю розмову я вам щиро дякую сьогодні.
Дякую вам обов'язково.
Зі мною сьогодні розмовляв у темі дня виконавчий директор Українського центру безпеки Дмитро Жмайло. Це була Ірина Ящишин. До наступних зустрічей. Побачимось.